Заходьте, заходьте. Наш асортимент. Першими є офісні вживані крісла з Європи, відомих європейських брендів, в натуральній шкірі, в тканинці, в сіточці, кріселка з безліччю регулювань. В них регулюється геть усе: висота підлокітника, підголівника, сидіннячка, все. Далі йдуть конференційні крісла нашого власного виробництва. Ми їх виготовляємо виключно в натуральній шкірі люкс гатунку. Крісло моделі Boss, Manager та Smart в двох кольорах. Тут є наша гордість. Це є директорські крісла нашого власного виробництва. Presidents в зеленій, коричневій, коричневій, чорній шкірі. Крісло моделі Lord і наші бестселери. Огляд цих крісел, уся інформація є на нашому сайті в розділі "Нові крісла". Також у нас є крісла моделі Presidents на ніжках, в шкірозаміннику, в натуральній шкірі та в тканинці. І найцікавіше, цей ряд — це у нас є реклайнери, тобто в них розкладна підніжка, опускається спинка в натуральній шкірі, в тканині, на електриці та механічні. А з цієї сторони крісла релакс. Вони є більш делікатні, але в них також опускається спинка та є можливість зафіксувати спинку в зручному положенні. Окрім цього, вони крутяться навколо своєї осі на 360 градусів. Уся інформація щодо цих крісел на нашому сайті в розділі "Відпочинкові крісла". Дзвоніть, пишіть, замовляйте.